Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, я продовжую відповідати на ваше питання. Отож, значить, чи можна продовжувати стосунки, якщо чоловік зрадив? Е, ну, про, про зраду я вже говорила неодноразово, і тут, знову ж таки, я повторююся, але тим не менше, я розумію, що лента, достатньо в мене вже є дописів і відео, і все переглянути не так легко і просто, бо для цього треба потрібно, потрібно мати час, ну і, відповідно, бажання сидіти ну, і всі відео мої переглядати. Хоча є клієнти, які кажуть, ми, я переглянула там все ваше відео, я дуже щаслива, задоволена, дякую вам за інформацію. Мені надзвичайно, звичайно приємно. Однак, пообіцяла клієнтці і тому записую для вас відео. Отож, ще раз, чи можна продовжувати стосунки, коли чоловік зрадив? Е, звісно, можна. Можна продовжувати, можна не продовжувати. В залежності від того, що ви обираєте. Тобто, якщо ви обираєте е, жити, продовжувати, ну, дивіться, багато речей залежить, звісно, від того, все залежить від того, в якій ситуації ви опинилися. Якщо вам там поза п'ятдесят, поза шістдесят і так далі, тобто все-таки старість іде, ось, е, тут не двадцять, не тридцять, коли ще попереду є десять-двадцять років, де можна ще, е, як я кажу, крутити попою і зваблювати чоловіків, і шукати, будувати нові стосунки. Ось, на все є свій час. От, але, тим не менше, можна і в п'ятдесят, і в шістдесят, і навіть в сімдесят люди сходяться і живуть. Тобто тут все залежить від того, які блоки, які гальми є у вас, кордони є у вашій голові. Ось, але знову ж таки, якщо людина дорога вам, і якщо ви, вона вам цінна, і ви хочете продовжувати з нею жити, тобто ви хочете продовжувати жити, тоді я рекомендую прийти на консультацію і відпрацювати оцю біль, яка залишилася після зради. Так, залишається осад, і оцей осад я допомагаю прибрати. Тобто, що, що відбувається в процесі в моїй роботі? Я просто допомагаю вам полегшити цю біль, тобто якось її трошки скасувати, її забрати. Сказати про те, що вона повністю пройде, ні, напевно, швидше за все вона не пройде. Хоча є багато клієнток, які приходять і кажуть, мені стало легше, і вони живуть, і вони продовжують жити, вони будують сім'ю, вони народжують діток і так далі, і так далі, і тому подібне. Отож, якщо у вас дійсно є така болюча ситуація, і ви вирішили, що вам потрібно далі продовжувати стосунки, не живіть з цією біллю. Проходьте до мене, це є образа, це є біль, це є приниження, це є обезцінення вас і так далі. Проходьте, пропрацюємо ці моменти, і вам стане трошки легше, ви не будете більше, ну, фокусуватися, концентруватися на цій проблемі. Тобто, але це в тому випадку, коли ви готові далі продовжувати. В іншому випадку також потрібно продовжувати забирати цю біль, тому що ця біль буде у вас, вона живе. Це так як черв'ячок, розумієте, він живе, живе, розмножується, розмножується, він буде передаватися на інші стосунки, він буде там псувати картину, та, яка буде іншою. Тобто в будь-якому випадку потрібно приходити і пропрацювати. <clears throat> Ось. Е, і ще раз повернуся до запитання моєї підписниці, так, що все-таки, якщо вам людина дорога і цінна, робіть все для того, щоб зберегти і побудувати нові стосунки. Чому? Тому що це може бути новий виток в ваших стосунках через біль, через зраду. Це не означає, що чоловік, якщо він пішов зрадив, що він вас не любить, що він вас не цінує. Просто оця зрада, вона вказує на якусь ситуацію, яка є у вас болюча, і вам треба її позбутися. Отож, я чекаю вас у, на індивідуальну роботу, приходьте, ми попрацюємо, розберемося, тому що, можливо, тригери йдуть десь із глибшого, десь якогось дитинства, із моделі поведінки батьків, можливо, батьки десь так жили, можливо, батьки були розлучені. Тобто там є дуже багато нюансів і є дуже багато таких е- чинників, які впливають на ту чи іншу е- ситуацію у нашому житті, і які є, власне, коренем того зла, які спровокували оцю ситуацію, яка прийшла до вас у життя. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Дякую вам за ваші питання, дякую вам за ваші коментарі.